Для того, щоб почати заробляти, незалежно від того, мережевий бізнес чи традиційний, я раджу всім переходити в соціальні мережі, в інтернет. Не створювати якийсь там свій сайт, а бути, рекламувати, говорити про свою компанію, про те, чим ви займаєтесь у себе в соціальних мережах, у своїх особистих акаунтах, в своїх сторіночках. Якщо я раніше говорила про те, що Інстаграм просто неймовірно класна штука, найкраща соціальна мережа, яка створена для бізнесу, так, я дійсно про це й говорю далі, тому що ну, ну це дійсно правда. Можна створити бізнес-сторіночку, можна відстежувати статистику, дивитися зацікавленість вашими публікаціями і, і так далі, і тому подібне. Ну, тобто статистика, повністю відстежується статистика. Можна всередині проводити прямо, прямо в самій соціальній мережі, не виходячи, проводити зустрічі, проводити співбесіди, записувати голосові повідомлення, друкувати повідомлення. Ну, я особисто використовую голосові або відеозв'язок, тому що людина повинна бачити вас віч-навіч, розуміти, з ким ви розмовляєте, або хоча б чути ваш голос, а не якийсь там написаний текст. Опять же, голос ми використовуємо, у вас є певна інтонація, з якою ви говорите. Ви не знаєте, в якому гуморі зараз ваш потенційний клієнт, і в якому гуморі він читає ваше повідомлення, яке надруковане. Ну, коли він чує ваш голос, він чує точно вашу інтонацію, те, що ви хочете донести. Тому що не тільки ми словами доносимо, а і тим, як ми це кажемо, з якою впевненістю в голосі, а можливо ні, з тривогою, чи з, там, з радістю. От, от ви повинні це розуміти. Так от, відійшла від теми. Інстаграм. Говорила раніше, що Інстаграм ідеальний, то на даний час я можу сказати, що ви повинні бути абсолютно в кожних соціальних мережах, які тільки можете досягти і зайняти. Тому що не тільки Інстаграмом одним єдиним. Це може бути і Фейсбук. Чому я про це говорю? Це може бути Фейсбук, це може бути Тікток, Ютуб, Контакт, Однокласники. Я не знаю, яка соціальна мережа вистрелить у вас. Можливо, якась взагалі, на яку ви не надіялися. Це те саме трапилось і в мене. Я абсолютно не надіялася на Фейсбук, тому що, по-перше, там аудиторія більш старша, старша за віком, ніж я. Скажімо так, я вважала, що моя цільова аудиторія – це приблизно жіночки мого віку, з моїми, скажімо так, ну, схожими, схожі на мене. От так, бо колись я проведу ефір про цільову аудиторію. І що виходить? Я записую відео, роблю систематично, систематично, виставляю їх в Інстаграм, Фейсбук, Фейсбук на свою бізнес-сторіночку, виставляю в Тікток і в Ютуб. В Тіктоці не такі мої відео популярні, тому що я там говорю про бізнес, я там говорю про гроші, і деякі мої слова залітають в бан, і мої перегляди, скажімо, на Тіктоці, вони невеликі. Але ж все одно я веду, скажімо так, свій експертний блог, на мене стабільно підписуються, у мене є щоденно кількість підписників, яка збільшується. Це невелика, але це конкретно цільова аудиторія, які підписуються на мене і слухають мої рекомендації щодо мережевого маркетингу. Проте вони дивляться, можливо, щось беруть собі, тому що, скоріш за все, вони вже працюють в подібних ем, аналогічних компаніях. Можливо, вони просто задумуються про те, як заробляти в інтернеті, і тому вони підписуються, спостерігають. Тому в мене не такі великі перегляди, але в мене стабільно весь час підписуються на мене підписники. Це про TikTok. Далі е, говорю про Facebook, на який я взагалі не надіялась. Абсолютно не надіялась. І я думала, що ну, просто я буду його вести за, для того, що він у мене є, я просто буду його вести, скажімо так. Відкрила собі бізнес-сторіночку для того, щоб знову ж таки відстежувати статистику, бачити кількість переглядів, бачити охвати, могти, якщо я ще думала про таргетовану рекламу, не знаю, чи я нею скористуюся, тому що я бачу, що можна робити великі охвати без таргетованої реклами. Це просто робити систематичні дії. І що в мене виходить? Соціальна мережа, на яку я взагалі не надіялася, дає мені шалений результат. Залітає відео в рекомендацію, починаються вхідні заявки, починаються додаватися підписники в інших соціальних мережах, тому що вони починають мене шукати в інших соціальних мережах, в мене починається трафік вхідний, і я обробляю ці всі заявки. Тому рекомендую вам щоденно, щоденно створювати контент, незалежно від того, чи це ви будете писати тексти, чи, можливо, ви будете знімати короткі відео, чи, можливо, ви будете давати експертні, більш великі відео. Тобто це залежить від вас, від вашого внутрішнього настрою, від вашої внутрішньої готовності і, скажімо так, від вашого таланту, що у вас буде краще виходити.
От це мені дав Facebook. І взагалі я не давала великих шансів на YouTube, тому що я ще не знімала таких великих там експертних відео, але ж тим не менше я роблю свою системну роботу, знімаю, монтую, викладаю, знімаю, монтую, викладаю, даю поради, відповідаю на запитання. І це я роблю у всіх соціальних мережах. Десь це буде популярно, десь це не буде популярно. І до мене вже неодноразово звертаються люди з Ютубу. З Ютубу. І е, мій клієнт, е, мій новий партнер, це конкретно людина, яка знайшла мене в Ютубі і передивилася всі мої відео. Вона не перша, хто це мені говорить. Тому я вам раджу, світіть як маяк. Щоденно створюйте контент. Тому що якщо ви ще досі вагаєтесь, то є люди, які це вже роблять прямо сьогодні. І якщо ви будете збиратися з думками, ну все, ну завтра точно почну, запам'ятайте, завтра ніколи не наступить. Є сьогодні. А ви завтра проснетеся вранці і вже знову буде сьогодні, завтра знову ж таки не наступить. І ви весь час знайдете якісь собі інші справи. То буде там, то голова болить, то їсти потрібно приготувати, то десь треба поїхати, то ще вас завжди, то вам зустріч потрібно буде провести срочно. І все. І сьогоднішній день знову ж таки проходить. І ви знову ж не приступили до роботи. Візьміть собі систематично створювати контент, писати пости. І також дуже-дуже-дуже рекомендую звернути увагу на телеграм-канали, тому що якщо людина ще не прийняла рішення, вона ще не готова, але ж ви її вже зацікавили там, наприклад, їй цікаво перейти в ваш телеграм і спостерігати за вами там. Але ж телеграм – це така, знаєте, абсолютно інша соціальна мережа, де більше потрібно текстів, де потрібно більше думок. Якщо ви туди будете загружати велику кількість відео, від вас будуть відписуватися, тому що, по-перше, це буде займати пам'ять в телефоні елементарно. І якщо це буде дуже багато відео, вони просто банально їх не будуть переглядати. Прям така користь повинна бути для того, що людина підписалась на ваш телеграм-канал і захотіла там залишитись, тому що ви даєте щоденно корисну інформацію. Я в своєму телеграм-каналі говорю про LiveGood, про свою компанію, в якій я працюю, і я даю мотиваційні пости, корисні якісь пости. Колись мотивація, колись користь, колись компанія LiveGood. Це мій вибір, я так вибрала, я так рухаюсь. Я не кажу, що це правильно чи це неправильно. Я просто вам кажу і ділюсь тим, що працює у мене.
Тому беріть собі, можливо, дійте по-іншому, але ж тут ключове слово «дійте». Почніть працювати сьогодні, тому що мережевий бізнес – це дійсно бізнес, який вас доведе до ваших мрій, до вашого життя, про який... Чому ви прийшли в мережевий взагалі бізнес? Ну ви ж чомусь прийшли, у вас ж були якісь цілі. Ви хотіли або заробляти певну суму грошей, або вам сподобався е, спосіб життя, який дає мережевий бізнес, або вам сподобалась, скажімо так, тусовка, ком'юніті, об'єднання цілеспрямованих людей, вам хочеться знаходитися в оточенні таких людей. Хтось хоче подорожувати, хтось хоче працювати, не бути прив'язаним до будильника, до начальника, до дороги, туди-сюди добиратися. Хоче проснутися, прокинутися і працювати з тієї точки, де він хоче, де ви хочете. Тому раджу, раджу і ще раз раджу. Починайте розвивати свої соціальні мережі, починайте знімати контент. Якщо ви не знаєте, про що говорити, що писати пости, пишіть про себе, пишіть про компанію, пишіть, просто пишіть від душі те, що ви відчуваєте. Не потрібно десь копіювати і вставляти, і все, і там не буде вас. Буде хтось інший, там не буде вас. Пишіть так, як ви це відчуваєте. Не знаєте, як писати, не знаєте, як це робити, почніть шукати інформацію в інтернеті, як це роблять інші. Візьміть, проаналізуйте інших, як вони досягають успіху, звідки вони беруть людей, звідки до них приходять партнери. Запам'ятайте, ви повинні світити як маяк і притягувати людей як магніт. Ви повинні давати користь, щоб до вас приходили люди. Якщо ви будете сильним, якщо ви будете лідером, якщо ви будете давати корисну інформацію, до вас прийдуть люди такі ж самі, як і ви. Ну, ми ж ми притягуємо до себе подібних. Станьте ви таким сильним, і до вас прийдуть сильні люди. Якщо ви будете весь час скаржитися, що у вас щось не виходить, то в мене то, то в мене сьо, знаєте, тисячу. От такі до вас будуть приходити люди, такі до вас будуть підписуватися, які так само будуть скаржитись, в яких так само нічого не буде виходити. І все. І вас потім від того, що до вас приходять слабкі люди, яких потрібно весь час тягнути, от весь час тягнути і тягнути, весь час щось їм кажеш, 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 а вони не роблять, вони тільки скиглять, скаржаться і все. Потім і у вас падає енергія, потім і у вас опускаються руки. Коли до вас приходять сильні, коли навіть, ну, навіть не питають, як робити, вони кажуть, так, я сам все розібрався, можливо, там, якщо якесь питання зададуть, і все.
Я просто кайфую від таких людей. Я розумію, що я знаходжуся в правильному місці, в правильний час, і я роблю правильні дії. І я дуже раджу вам, робіть те саме. Робіть те саме, почніть сьогодні, ну хоч якось, хоч коротеньке відео зніміть, хоч на одну хвилиночку, хоч на, на тридцять секунд. Візьміть, візьміть телефон і скажіть: привіт, як у вас справи? Сьогодні отак зробіть. Завтра скажіть: привіт, у мене все круто, сьогодні був класний день, я провів дві презентації, з них там одна людина підписалася, стала моїм партнером, мені дуже-дуже класно. На третій день скажіть: я сьогодні прочитав книжку, я не знаю, про що говорить, давайте поговоримо про цю книжку. Вона просто зацепила моє серце. Або навпаки, я не погоджуюсь з автором. Я впевнений, що взагалі все по-іншому, що не так. І ви почнете видавати свою думку, свої, е, свої відчуття. І до вас знову ж таки притягнуться люди, які будуть думати так само, як і ви. Я вам бажаю успіху у вашому бізнесі. Я хочу, щоб у кожного з вас нарешті, нарешті були великі команди, щоб ви нарешті зажили життям своєї мрії. А якщо ви вже просто опускаються руки, ваші команди посипались, і ви не знаєте, як іти далі, що робити далі, пишіть мені, пишіть, я вам покажу абсолютно нову систему, як заробляти в інтернеті. Абсолютно нову клубну систему. Це просто, е, я сказала, взрыв мозга. Це те, що не, не вміщається просто. Я не знала, що так може бути. Дуже легко і просто. Пишіть мені, і я вам це покажу. Розберемося разом. Ви просто оживете, у вас виростуть крила, і ви почнете діяти.